Що, почнемо?
Так.
Давайте ви, да, щоб ми вас відпустили, як ви кажете, що ви трошки захворіли.
Окей, давай. Є таке.
Ну, це в тебе.
Алергія. На жаль, да, вообще.
А, алергія? На исполком?
Та ні, все нормально. Так, друзі, я представляю три проекти рішення, перший з яких про відрядження депутатів Олександрійської міської ради Богоявленської, Костікової, Левченко. Та ж сама організація NGO Foundation European Solidarity, місто Жешув, Польща. Це третій цикл їхніх відряджень, їхніх конференцій.
Куда? Я пан пан
Цього разу ми зробили проект рішення на два періоди. Вони дали одним запрошенням, ось воно в мене і оригінал. Одним запрошенням вони нам дали на два періоди. Перший на 16 календарних днів з 2.08 по 17.08 і на 23 календарних днів з 30.08 по 21.09, це вже з урахуванням днів на поїздку туди і назад, час проїзд і проживання за рахунок депутаток. Ну і відповідно після повернення в Україну, як завжди, вони готують звіт, який за ССД, з яким можна також ознайомитись.
Зрозуміло. Хто за?
За.
Колеги, про заохочення голів квартальних комітетів міста.
Це стандартно.
Стандарт 140 тисяч суму не збільшували на 50 голів, так як і залишається раз на півроку.
Хто за?
За.
Третій проект рішення, п'ятий в порядку денному, про перспективний план роботи Олександрійської міської ради на друге півріччя 2025 року. Також документ стандартний, організаційні заходи вказані. Вам також надавалося лист з наданням пропозицій, в кого були дали, в кого не було, ну то так сформували.
Ну, голосуємо.
Да.
Хто за?
За.
Так, в мене є пропозиція, хлопці. Давайте відпустимо наших чарівних дівчат спочатку, а потім ми всі вже будемо попрацюємо, так? Ніхто не проти?
Я вам дякую.
Да. Давайте тоді.
Я теж так само.
Тетяна Миколаївна, давайте ви.
На ваш розгляд пропонується наступний проект рішення: програма щодо реалізації житлових та майнових прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ця програма призупинилася при початку військового стану. Держава не фінансує зараз видачу житла дітям-сиротам від слова зовсім.
Програма працює тільки в юридичному полі, тобто йде оформлення документів. Ви можете бачити 17 підпунктів, які відповідають за постановку на облік, оформлення документів та збереження відповідного майна, яке є у дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Фінансування дана програма не потребує, так як все знаходиться, як кажуть, в наших посадових інструкціях, ми здійснюємо все відповідно, тобто програма приймається до 27-го року, але якщо буде зупинено військовий стан, то її треба буде переглядати і буде закладено туди якесь фінансування.
Фінансування. Хто за?
За.
Давайте наступне.
Наступний – це стратегія забезпечення прав кожної дитини в Україні. В зв'язку з прийняттям загальнодержавної стратегії права кожної дитини приймається місцева програма. Тут вписані управління охорони здоров'я, управління соціального захисту населення, освіта, культура, ми, міський центр соціальних служб, весь функціонал нашої служби, наших служб всіх зведений до того, тих соціальних послуг, які отримують діти в Олександрійській територіальній громаді. Якщо, так сказати, зібрати основний меседж, це збереження сім'ї та збереження адекватних умов виховання в родині. Фінансування закладено невелике, просимо на цей рік 80 тисяч, 70 тисяч із них це буде зарплата патронатному вихователю, так як у нас в планах створити одну патронатну сім'ю, і 10 тисяч гривень – це популяризація сімейних форм виховання, виготовлення інформаційних буклетів. У мене все, пропоную прийняти.
Хто за?
За.
Дякую.
Дякую.
Анна Константин, давайте ви надали.
Добрий день. Добрий день, шановні депутати. Прошу розглянути рішення про надання згоди на прийняття у комунальну власність Олександрійської територіальної громади окремо визначеного майна, а саме мобільної рентген-системи IMAX, що передається з комунальної власності Новопразької територіальної громади від Новопразької селищної ради, і передати майно, що приймається в оперативне управління комунального підприємства Центральна міська лікарня міста Олександрії Олександрійської міської ради. З приводу цієї мобільної рентген-системи IMAX, вона абсолютно нова, жодного дня вона не була в використанні. У 2018 році Новопразькою територіальною громадою була придбана для районної міської лікарні міста Олександрії. Там вона не використовувалася. Під час злиття двох підприємств вона була знову передана на Новопразьку територіальну громаду, і тепер ми просимо її назад на лікарню для використання.
Хто за?
За.
Дякуємо.
Дякую. До побачення.
Вибачте, я не знаю, як вас звати.
Ми вместе.
Да,
Ми разом.
А, разом.
Да.
Це хорошо.
Ми розробляли разом цей проект, і ну, основний розробник
Ми просто...
Да, мене звати Ірина Олександрівна Ратушна, я начальник відділу кадрової роботи, а Андрій Володимирович, він доповідач по цьому питанню.
Ірина Олександрівна Ратушна. Да. Ми знайомі з Михайлом Володимировичем.
Так.
Я зрозумів. Добре, давайте тоді по порядку вже.
Ну, якщо з самого початку, то ще в квітні 24-го року були внесені зміни в закон про місцеве самоврядування, де до повноважень в галузі оборони було віднесено забезпечення на території відповідних населених пунктів ведення персонально первинного військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. До грудня 24-го року діяла постанова 1487, яка зумовлювала введення такого військового обліку в органах місцевого самоврядування тільки для сільських селищних рад на тих населених пунктів, де відсутні ТЦК.
Угу.
В грудні 24-го року, 31 грудня, прямо під новорічну ніч, постанова Кабміна була змінена і туди внесли, що і міські ради, незалежно від наявності є ТЦК чи нема ТЦК, ми повинні вести оцей первинний цей облік, персонально первинний. Було отримано 26 травня було видано розпорядження голови Кіровоградської ОВА, 28 травня ми його отримали, де нас зобов'язують це зробити, хоча я дивився, ну, як не дуже поспішають ради, немає ніяких роз'яснень, типового положення. Колись проводились навчання, десь в квітні, здається, цього вже року, проводили централізоване навчання для представників органів місцевого самоврядування щодо ведення цього військового обліку. Ну, зараз вже це питання назріло, вже ОВА нас просить це зробити. Було розроблено положення про це управління, воно у вас є на руках. Було прийнято рішення окремо його не створювати, було прийнято рішення створити це управління, припинити такий виконавчий орган, як відділ мобілізаційної та оборонної роботи, і в це управління включити буде включений цей відділ, він буде займатися тим, чим він займався, і буде ще один відділ з цього первинно-персонального обліку, який буде цим займатися.
Ну, я поняв. Це на...
Ну, це буде, грубо говоря, пане Михайло, воєнкомат 2, тільки воєнкомат ще веде персонально якісний, тобто вже оцінка, де людина може служити, які виконувати обов'язки, ВЛК там направляти. А ми, от людина приходить, да, тобто передбачає облік відомостей стосовно призовників, військовозобов'язаних та резервістів за місцем проживання. Тобто приписалась людина, ми в нього якісь дані дали, виписуються, ми ці дані передаємо туди, куди вона виїжджає. Ну, ви знаєте, у нас проблеми з мобілізацією, на всіх рівнях про це говорять, ну, можливо, це якось допоможе. Можливо.
Да, допоможе.
Питання
Наскільки ми збільшуємо штат?
не збільшується абсолютно. Загальна чисельність ми не чіпаємо працівників міської ради, ну, посадові особи не збільшуються. Будемо шукати резерви, вакансії, будемо перетягувати вакансії до нас.
Це, я так розумію, Володимир Романович, да, буде керівником цього?
Володимир Романович вже не працює 2 роки, він на пенсію пішов.
Да? Я чогось думав, що він ще працює.
До речі, якщо у вас є, шановні депутати, є у вас десь в полі зору така людина, яка могла б очолити це управління, бажано це військовий, який і служив, або вже в відставці, вміє працювати з документами, має якийсь управлінський досвід. Якщо є такі люди, направляйте, ну, спочатку до мене, будемо спілкуватися, кадрова служба буде з ними спілкуватися, бо після того, як Ганжа пішов.
Я подумав. Олег Анатолійович, може об'єднаємо два управління?
Об'єднаємо. Хватить тобі вже гулять. Пішов в землю в ліс.
Так.
Я ж хочу тоді корпус.
Та ради Бога. Особливо менше з мене.
Облік перевіз.
З мене менше.
Так, є питання, колеги? Немає, голосуємо. Хто за?
Дякую. Другий проект рішення, воно безпосередньо пов'язано з першим, в зв'язку з тим, що ми змінюємо структуру, тобто прибираємо відділ мобілізаційної оборони, створюємо це управління. І плюс у нас були ряд рішень міської ради, де у нас ми міняли структуру, але воно не було якось оновлено, ну, не скомпоновано, розкидано по всім рішенням, наприклад, на сайті важко знайти, да, коли проводили зміни.
Система.
Тому, користуючись можливістю, що ми створюємо це управління, ми приводимо нашу структуру в новій редакції, де всі ці зміни, які проводились раніше міською радою, ми все зводимо.
Ну, структуру, понятно. Зрозуміло. Хто за?
За.
Что называется кодификация землеустройства.
Дякую.
Дякую.
Так, Ростислав Євгенійович.
До вашої уваги, шановні депутати, добрий день. Звіт регуляторної діяльності щорічний звіт протягом минулого року. Був прийнятий один регуляторний акт рішення виконкому, яке стосувалося вартості послуг з утримання об'єктів власності у комунальної власності нашої громади. Більше регуляторні акти не приймалися, і в кінці року минулого були прийняті відповідні плани на 25 рік щодо підготовки регуляторних актів.
Ну, це стандартна процедура.
Так, пропозиція підтримати.
Хто за?
За.
Наступний проект стосується внесення змін до складу ліквідкомісії нашої міської друкарні. Пропонується змінити голову ліквідкомісії, Сумченка поставити, і змінити юриста, поставити Волкова замість Шихахмедова, це у зв'язку з кадровими змінами, щоб далі можна було рухатися.
Зрозуміло. Хто за?
За.
Наступний проект стосується того, щоб розпочати розробку проекту стратегії розвитку нашої громади.
Ну, не проти, да?
На сьогодні у нас є стратегія 2016-2030, але вона стосується міста. Треба розробляти у зв'язку з територіальними змінами 2020 року. Треба було вже іще тоді розпочинати розробку стратегії розвитку громади, але нам позаважав воєнний стан. На сьогодні ми плануємо, вже розпочали розробку проекту стратегії громади відповідно до вимог чинного законодавства. Нам допомагає в цьому Міжнародна організація з міграції. Чому ми розробляємо сьогодні стратегію розвитку громади? Тому що позиція міжнародних донорів і потенційних грантодавців така, що якщо є стратегія, незважаючи на воєнний стан, а вона все одно повинна бути і враховувати кілька сценаріїв, позитивний і песимістичний, то тоді вони більш охоче дають нам кошти, в тому числі і грантові.
Ну, зрозуміло.
Крім того, нам допомагає в розробці стратегії Експертка з Асоціації учасницьких громад України.
Угу. Хто за?
За.
Дякую.
Дякую.
Так, Іван Іванович, давайте ви.
На розгляд виноситься рішення про внесення змін до рішення міської ради від 17 травня 2022 року номер 439 та затвердження положення про відділ державного архітектурно-будівельного контролю в новій редакції. Ну, у нас склалась така ситуація, що в міській раді відсутній орган, виконавчий орган, уповноважений на переведення садових та дачних будинків в житлові. Ну і пропонується покласти дану функцію на відділ державного архітектурно-будівельного контролю.
Тепер можна сказати так, з дачі можна зробити житловий будинок.
Ну, якщо дача відповідає нормам для житла, то можна, так, без реконструкції, просто.
Ну, нормам, понятно. Ні, ну це добре.
Це повністю відділом
Це хорошо. Люди багато хто на дачах живуть, а юридично оформити нічого не можна. Хто за?
За.
Дякуємо. Олександр Миколайович, ви дочекалися.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо здійснення освітньої діяльності санаторним закладом дошкільної освіти номер 16, комплектуючий 1. 1 січня 2025 року вступив в дію новий закон про дошкільну освіту, відповідно до якого нам необхідно Вести діяльність, ну, цього дитячого садочка. Так, відповідно до закону, ми пропонуємо, що цей садочок здійснює організацію освітньої діяльності за двома типами – ясла і дитячий садок. Це відповідно до закону. В принципі, нічого не змінює.
Угу.
Єдина проблема полягає в тому, що протягом двох років, починаючи з 1 січня 2025 року, нам дали 2 роки терміну, відповідно до пункту 7 Прикінцевих положень відповідного закону, щоб ми привели це все до у відповідність законодавства. Тобто такого поняття, як санаторний заклад освіти, ну, вже відповідно до законодавства немає.
Немає.
Да, і ми зараз переходимо до цього.
Ну це просто нормативні документи ми.
Це нормативний акт, да, тобто ми не розтягуємо, ми не відкладаємо це до 26-го року, бо з цим пов'язано фінансування, ну, місцевого бюджету.
Угу. Ну, тобто, по большому счету, нічого не змінилось, тільки по документам змінилось.
Ми навпаки, да, ми гарантуємо те, що садочок буде працювати і буде набирати дітей, тому що наразі у них є близько 60 дітей з, ну, довідками про захворювання туберкульозом, да, там, але фактично вже лікарні таких довідок не видають, і для того, щоб садочок функціонував, да, і функціонував, міг набирати вже ясла, тобто ми таке.
Угу. Угу. Привести до дна, зрозуміло. Зрозуміло. Хто за, колеги?
За.
За. Так, Георгій Едуардович, давайте.
Да, чергове внесення змін до програми. Ну, якщо раніше десь тричі змінювали, вони просили змінювати розділ 10, тобто фінансування, там це пов'язано було з збільшенням вартості автомобіля для поліцейських офіцерів громади. Нагадую, що у нас три поліцейські офіцери громади: Головківка, Звенигородка і селище Олександрійська. Ну і планується продовжувати. То зараз тут технічне питання, в 9 розділ вони вклали те, що не було передбачено. Ну, наприклад, для того ж поліцейського там квадрокоптери, плюс страхування транспортного засобу цього Рено Дастер, що їм придбається.
Угу.
Ну таке, тобто тут суто технічне питання, але без цього вони не можуть витратити кошти. До речі, на минулій сесії 300 тисяч їм було вже.
Ну, а фінансування додаткове передбачається?
Ні, 9 розділ не передбачає, тільки 10, а 10 поки що їм вистачає.
Зрозуміло.
Так.
Колеги, хто за?
Дякую.
Дякую вам. Євгеній Анатолійович.
16-й проект рішення про внесення змін до рішення міської ради номер 745. Суто технічне питання. Додаток до рішення доповняємо третім розділом, який стосується освіти і залучення дітей ВПО в нашу освітню галузь, і додаємо ще одного виконавця програми комунальне підприємство Агенція розвитку громади.
Угу. Хто за, колеги?
За.
За. Дякую. Олег Анатолійович, які тільки спірні питання? Є?
Немає спірних питань, всі в редакції, як кажуть, без зауважень профільної комісії. Якщо можу по кожному пройтися, якщо є питання окремо, можу доповісти.
Колеги, є питання? Чи ми, як завжди, довіряємо земельній комісії?
Немає.
100%.
Вони проходять і виконавчий комітет, правильно?
Звичайно, так.
Ну, а так, ну, то есть все добре у нас, в принципі.
Ну, все добре, ну як добре. Комусь відмовляємо, комусь надаємо, але все в рамках чинного законодавства, тобто ми не...
Ну, у вас же ж підстава для цього є, правильно?
Ну, звичайно, так. Да.
Ну, так.
Ну, може, з такого ж, це ж якраз містобудування, то от єдине, що тільки таке може цікаве, це ми, ну, я думаю, що це починаємо процедуру, ну це не значить, що ми її завершимо, можливо, ще воно завершиться домовленістю якоюсь іншою.
Угу.
В рішенні про викуп земельних ділянок ми надаємо дозвіл, точніше, не дозвіл, а надаємо, ну да, дозвіл на викуп земельної ділянки для суспільних потреб. Це стосується земельної ділянки, вже ж доповідали, вже воно на слуху не раз там і в ЖКХ Михайло Михайлович, передбачається реконструкція вулиці Айвазовської від проспекта Леніна до, ну, туди, до Охотні, ну, далі, до мостика туди.
До охотничого домика, да?
І відповідно раніше була сформована земельна ділянка ОСББ 115 дом. І вона знаходиться в приватній власності ОСББ, відповідно до чинного законодавства.
Угу.
І вона на даний час, ну там порядка, ну так, орієнтовно до 300 квадратів, десь так, скажімо, ну не заважає реконструкції, виходить накладка. Тобто той проект, що вони хочуть, якщо повноцінно зробити, щоб це була і дорога, і тротуар, і там ж воно буде перепад, і там вода весь час збирається, щоб зробити ливньовку, то десь 300 квадратів воно, виходить, якби попадає під реконструкцію, ну, тобто оцієї земельної ділянки. І відповідно, ну, в принципі, вели переговори з головою ОСББ, вони, в принципі, то, що написали листа, не проти, щоб ми викупили цю земельну ділянку.
Я зрозумів.
Тобто, ну, поки зараз ведемо переговори, що, можливо, ну, там по-іншому якось вирішимо, ну, якщо ні, то тоді ми вже надаємо дозвіл на викуп земельної ділянки відповідно процедури.
Ну, я так розумію, це земельна ділянка, де біля будинку, да, де в них двору свого взагалі немає, скажімо так.
Ну ось, картинка, щоб було зрозуміліше. Ось охотничий домик, вулиця Айвазовського, 109 і 115 дом.
Так. Да.
От в них сформована земельна ділянка от з таким виступом. І оця частина, от, ну, скажімо так, трошки заважає, скажімо так, ну, повноцінній реконструкції.
Ага.
І от мова про оцю полосочку земельної ділянки.
Угу. Там, де сміттєві баки стоять, я понял.
Ну, сміттєві баки, там дерева, якісь кущі і так далі. Тобто там нічого живого, в принципі, немає, але вона де-факто знаходиться, от, скажімо, тобто, ну, це так.
Угу. А по якому принципу ми можемо викупити? Якась оціночна вартість буде чи як?
Ну, звичайно, ну, перше, ну, воно там процедура така, досить цікава, коротко алгоритмом. Ми надаємо дозвіл, потім це рішення доводимо до ОСББ. З нашої сторони буде уповноважена особа призначена, хто буде вести переговори з їхньої. Домовилися, що про викуп, все, вони своє рішення дають нам, І дають вони погодження на поділ земельної ділянки. Ділиться, відділяється ця полосочка, потім на ці земельні ділянки робиться оцінка, тобто незалежна оцінка, замовляється оцінка, скільки це буде коштувати, і здійснюється викуп по той карантині.
Це рішення ОСББ, да? Це загальні збори і так далі.
Ну, звичайно, звичайно, звичайно.
Це дуже довго і дуже...
Ну, да. Ну, це ми просто себе страхуємо, тому що, щоб поки сесія, ми входимо в цю процедуру, ну, проводиться інша робота, що просто
Все правильно делаем. По закону.
Ну, понятно.
пропонується їм там і облагородити, як кажуть, цю земельну ділянку, там, і дерева висадити, можливо, там щось дороги зробити, тобто, да, щоб це, ну, в компромісному порядку узгодити.
Ну, свої плюшки їм дати, да. Угу. Зрозуміло.
Хто там СББ?
Іван.
О, понятно. <laughs> Понятно.
Іван.
Тоді будемо викупати по-любому.
А я думав, Гончаренко.
Ну, а так, більше таких якихось таких, ну да, ну це те, що так, можливо, для вас було цікаво і профільно.
Нема нічого, да? Так. Що, колеги, голосуємо в редакції земельної комісії.
За.
Хто за?
Дякую.
Дякуємо вам.
Ой-ой.
Да.
Гарного дня, до побачення.
Да, навзаєм.
До побачення. Постреляли.
Так, дзвонив до мене Лукашов. Каже, що до кінця не сформовано воно все, куди видатки, які що. Ну, каже, десь приблизно будемо 8 мільйонів ділити.
Ну, як всегда.
Частину дається на освіту, підготовка до опалювального сезону, частина грошей десь приблизно 4 мільйона теплокомуненерго, 400 тисяч на чисте місто, щоб айсберг отож убрати оце все, да.
Ну, разобрал.
100 тисяч на це, житлогосп, на повірку ліфтов, оце, як воно, забувся.
Лифт управления.
Ну, да, для нашого, щоб вони перевірили.
Лифт. Тримач. Трим.
Тримбачі не мають права. Справа в тому, що це треба замовляти окрему оцінку.
Независимо?
Тримбач, да, ну, або Кривий Ріг, або ще це Держгірпромнагляд повинен зробити це все.
Независимо.
Що він ще казав? Ну, такого більшого. Ну, це житлогосп, чисте місто, теплокомуненерго і школи. Каже, ну поки до кінця ще не сформовано, каже, вже ближче до сесії.
Ух ты.